В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського відкрилася книжкова виставка «І зачаровує серця пісенна українська мова», приурочену експозицію Дню української писемності та мови.
Найбільшою і найдорожчою цінністю для кожного народу є мова, яка вважається живою, схованка людського духу. Мова – це багата скарбниця, в яку народ складає і своє життя, і свої сподівання, розум, досвід. Писали видатні українські письменники. Тому не дивно, що звеличенню та вшануванню рідної мови приділяється так багато уваги, особливо з нагоди відзначення Дня української писемності та мови, який святкується щорічно 9 листопада.
Із 1997 року указом президента України було запроваджено це свято, і вже 13-й рік поспіль ми святкуємо його. Загалом мова – це духовний код нації, української нації. І кожна людина, яка поважає себе, я думаю, вважає за необхідне говорити українською мовою. І в цьому прояви саме любові до України і до українства.
В бібліотеці імені Дмитра Чижевського до свята мови готуються заздалегідь, вибирають цікаву літературу, періодичні видання, диски. В експозиції цьогорічної виставки представлено книги, які заслуговують не лише прояву цікавості, а ретельного вдумливого читання.
Тут представлені книжки, про які багато говорять тепер. Про книжки найкращих українських письменників. Тут і Юрко Покальчук, і Василь Кожелянко, і найкращі світові фантасти, так, це вже їх офіціальний титул, Марія та Сергій Дяченки, і Василь Кононович, чудовий майстер епатажної літератури. І тут і детективи, і побрехеньки, і історичні повісті. Читаєш, відірватися неможливо.
Також представлено і довідники, які містять у собі стислий, зрозумілий текст, наочні приклади. Це видання «Новий довідник. Українська мова та література». Цікавою і корисною є книга Руслана Кацавця «Золоте джерельце». Висловлювання про слово, мову, красномовство. В цитатах українських і зарубіжних письменників та мовознавців показано любов і шану до рідної мови. Для любителів книг на нетрадиційних носіях бажаючим пропонують диски «Українська мова для випускників, абітурієнтів і ділових людей» та «Словники України». Отож, якщо ви, шановні телеглядачі, бажаєте більше дізнатися про українську мову, завітайте на виставку до обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського, яка працюватиме протягом цього тижня.